Просто із роздягальні на реабілітацію черкаських спортсменів тепер відновлюватимуть за допомогою дороговартісного обладнання. Його придбали для новоствореного центру реабілітації, що на центральному стадіоні. На новинку із обласного бюджету виділили майже мільйон гривень. Черкаські владці запевняють, таких приладів для відновлення гравців немає навіть київське «Динамо». Нова апаратура дозволить зменшити вживання ліків при реабілітації травмованих спортсменів. Скористатися послугами центру щодня зможуть від 70 до 140 людей.
Вона многофункціональна, клінічна практика, гінекологія, спортивна медицина. Ну, як лікар команди, спортивна медицина. Для чого фізіотерапевтична апаратура у спортивній медицині? Заміщає фармакологічну загруженість футболістів. У них і так є нагрузка на шлунок, на фармакологічні там таблетки і так далі. Вона відновлює, ну, без фармакологічних навантажень.
Такого обладнання, от саме такого цієї компанії у нас в Черкасах немає. Це найсучасніше обладнання і найкраще.